Шалом, це Славко. Мої любі глядачі, завдяки вашим донатам ми змогли зайнятися серйозними справами вже другу добу без цієї от падьонщини політично-військової. Ми з вами поговоримо за державні перевороти і військові перевороти. Тому що людина, котра цікавиться майбутнім нашої батьківщини, розуміє, що після миру ми увійдемо в період політичної нестабільності. І ви всі там через радикальність своїх поглядів мрієте переворотами, і я вам дещо маю пояснити. Перш за все те, що культура суспільства визначає характер державних переворотів та політичних рухів. Перше, що я вам раджу подивитися, оцей фільм «Сеульська весна» двадцять третього року, це за переворот сімдесят дев'ятого року, коли Чон Духван, значить, вчинив державний переворот. Ась, а ну скажи мені, це Чон Те...
Чан Де Ван.
Чан Теван. Отак. Чан Теван, це був командуючий гарнізоном сеульським. Там ви... Це протистояння двох генералів буде показано: Пак Джон Хі, нашого люб... Ні, Чон Духвана, нашого любого, значить, і Чон Тевана. Раджу вам подивитися цей фільм, він багато чого вам пояснить за організацію військових переворотів, за рішучість і нерішучість, як він Ханхву створив військове угрупування з випускників академії, як він його підтримував. Ну і взагалі, що потрібно для того, щоб вчинити переворот: особа, котра може давати накази легально, і люди, котрі ці накази виконують, і непридатні солдат срочної служби, там буде хорошо показано, им-то похуй все, все, в принципі, им-то все равно, як ви розумієте. Солдат — слабейшая часть любого переворота, особенно в арміях призывного типа корейського. Ну, коротше, ви все це маєте уважно подивитися і зрозуміти, тому чому Віталій Іванович навчав нас, що рано утром надо делать перевороти, до шести утра все должно бути совершено. Тому що робити перевороти ввечері – це пробки в столичних городах. І цікаво, ви знаєте, як демократизував Чон Духван? Що вам треба зрозуміти за от армію, за Республіку Корею? Чон Духван, в характеристике вказано, що його тринадцятый прадедушка во времена японского нашествия шестнадцатого конца тысяча пятьсот девяносто пятого года был казнен за неподчинение приказам. А в характеристике Чон Тевана вказано, что его шестнадцатый и семнадцатый прадедушка, то есть в четыреста пятьдесят пятом и в тысяча четыреста восемьдесят пятом году были, значит, отмечены в приказах благодарностями. Ви розумієте, що таке корні тепер? Тому от ви мали подивитися дерево з глибокими корнями, що таке корні даже в современной Республіці Корея. Чому він Ханхву создав? Щоб дати протолкатися виходцям.
Розумієте, що ви, говорите, все равно, говорит, генералами-то не станете, мої любі полковники, только я вас могу сделать. Ну, ви маєте подивитися уважно цей фільм, він багато чого вам пояснить. І як, значить, Чон Духван наш зробив? Він каже, як воював, каже, надо мне, говорит, трофейное оружие из Вьетконга купил на черном рынке. Где там эти трофейные автоматы я буду под джунглям искать? Я проще куплю в Сайгоне. Великий був чоловік. І як він демократизував режим, що за Пака вже всіх задовбало оце пуританство, носити короткі стрижки студентам, він дозволив носити довгі зачіски, впровадив кольорове телебачення, цвітне віщання телевізіонне і дозволив еротичні та порнографічні фільми. Бо до того порнографію можна було побачити воякам хіба що в тій пропаганді, що вони кидали в К Н Д Р. Єдина можливість була дорватися або у В'єтнамі, хто служив в часі війни. А він каже, що в целях смягчения нравов общество дозволив порнографію і в Республіці Корея. Великий був чоловік, все одно потім осудили. І що цікаво, запам'ятайте, як би ви не вчинили переворот, вас все равно в конце жизни будут таскать по судам.
Это в Южной Корее.
Да, всегда, ну демократия, Ася, ты ж хочешь. Страна, в которой поминают тринадцатого, шестнадцатого и семнадцатого прадедушка, она элементарно может быть демократичной. С такими... А виноват, виноваты Кимы, у которых этот Сонгук ведется. У них тоже Сонгук ведется. Только он у них принят как демократический Сонгук. Описание предков. А там это тоталитарный Сонгук. Ну, короче кажучи. Сложно. Я разницы не понимаю, но присоединяюсь. І другий фільм, який ви можете подивитися, «Довга ніч. Падіння Дучі». Це дуже важливий фільм, тому що цей фільм ми дивимося, як чому Україні не буде військового перевороту. У нас нет клики выпускников одиннадцатого выпуска. У нас нет людей, которые поддерживали друг друга в карьерном росте. У нас все генералы чьи-то сынки, чьи-то зятья, чьи-то зятья мордастых дочек. Розумієте, наші всі прийшли до кар'єри, до влади так, як ці не могли пройти. Пропхатися. Розумієте, ці мусили вчинити переворот, щоб пролізти. Вони були... Батько Чон Духвана був бідний селянин, хоча і янбан, і торгував корейськими, китайськими ліками і зціляв. А син ходив десять років, десять кілометрів до школи туди, десять кілометрів назад, а піднявся лише завдяки тому, що був боксер в легкому весі. Вчився він погано, ніяких, тому що він син бідних, бідних батьків, ніякої освіти він отримати не міг. І протримався лише завдяки спорту. Ну і командував потім вже ж рейнджерами. Тому що, ну, крім способності к боксу, крім сили волі, у нього, в принципі, нічого не було. А сила воля – це головне. Ви там побачите, що всі умні.
И смелость.
Да, смілость. Даже ті, хто вчиняють переворот, всі хочуть іти не до кінця, всі хочуть спригнути в кінці. Розумієте? А там сцена з закриттям дверей буде. Ви подивитесь, прекрасна сцена, коли один із Чон открывает дверь, говорит: можете уйти, кто хочет сейчас. И один из полковников встает, медленно идет к дверям и закрывает эти двери, что никто не уйдет. Коротше, ви це дивитесь, це наше майбутнє, значить, а те, це, чого ми бажаємо від Ерефії, і те, чого не буде в Ерефії ніколи. Дворцового переворота. Це довга ніч. Ви розумієте, що більшість фільмів отвратних за фашизм, за Італію, але є чесні, є розумні, є порядні фільми, які обов'язково треба дивитися за минуле. І оце той, це той серіал. Я не певен за те, що буде після третьої серії. Я ще подивився три серії, зараз буду їх дивитися вдруге, щоб насолодитися, значить, з мантами. Щоб не ви, ми б це падьонщини займались. Як ми вам в засою вдячні, нашим любим донаторам, ви собі не уявляєте, що можемо за щось розумне поговорити. Так ось, політичний рух визначається культурою. Розумієте? От те, що румунська залізна гвардія копіювала фашистський рух Італії, це нічого не означає. Вони нічого, крім сорочок і маршей, скопірувати не могли. Ви розумієте, ви в фашизмі бачите те, що, власне, фашисти презирали. Це от фільм, це поєдинок Діно Гранді, голови фашистської, ну, парламенту тридцять дев'ятого року, совещательного парламенту. Що вони зробили в Італії розумно, я вам скажу, що членов парламента может быть сколько хотите. На данный момент было шестьсот тридцать восемь. Он говорит, кто хочет, тот там же ж не платили. Кормушки-то не было, хотя все равно лоббира-, лоббирование интересов было очень сильно. І цей Діно Гранді, він був членом Великої фашистської ради, він взагалі, інтел-, розумієте, в, в початках італійського фашизму стоять дуже освічені, дуже, і не тільки освічені, але й дуже культурні ру-, люди. Це те, що ніколи не зробить у нас подібне. Ми можемо вчинити якийсь рух лише на кшталт Румунії. І то нам щирої селянської православ... щирої селянської віри в Бога не вистачає такої, що от мали греко-католики в другій половині сорокових років, що плакали слізьми в схронах, коли дізнавалися, що Ісус теж із єврейської сім'ї. Це їх просто вражало в серце, вони не могли повірити. Ну да, це би їм було важко прийняти. Так ось, нічого ми не можемо інтелектуально створити. Наш правий рух інтелектуально кастрирован, тому що ті кілька розумних людей, які його могли створити, вони зараз займаються от телепро-, телепроповідями або торгівлею козацьким м'ясом. Коротше, всі жебрують перед теле, перед теле, з телеекрану перед вами, мої любі споживачі. Так ось.
Що треба розуміти? Ну, першим, насправді, перший переворот хотіла зробити, ви її там побачите, там будуть прекрасні персонажі. По-перше, Віктор Еммануїл Савойський, який не підтримував контакти, який люто підозрював католицьку церкву і через це не хотів через Ватикан робити контактів з союзниками. Це син Умберто, його полководець, який хотів командувати, Муссоліні не дозволив, корпусом італійським на Росію, ну він зрозумів, ну куди ж того дурака пустиш? Це помішаний був на церемоніалі, ви побачите там цей церемоніал, і його дружина Марія Жозе Бельгійська, дівчинка, котру з дев'яти років, да, з дев'яти років готували в італійські королеви, в принцеси. І під, вона в двадцять чотири роки вийшла заміж, каже, я, говорит, дура, що сразу не сбежала после брачной ночи, говорит, пришлось мне заняться Савойским домом. Кажу, там же ж, а я, говорит, единственный мужчина была, потому что вот эти вот все игроки в солдатики с их военными традициями. Оце от, ви там побачите цю Марію Жозефу Бельгійську, вона вже сорокового року зрозуміла, до чого йде. Вона на Бреннері брала участь, каже, з цим, в, в зустрічі з Гітлером, вона як донька бельгійської королеви зустрічалася з Гітлером, просила за гуманітарну допомогу для Бельгії, а він в цей час їв шоколад. Адольф каже, це єдине, що в ньому було примечательне, сидів і жрав шоколад. Швейцарський, говорит, не немецкий. Оце Тоблерон жрав, говорит, при мне в моем обществе посмел жрать. Короче кажучи, вона тут же вернулась к Бадольо, собрала, значит, начальника полиции, Бадольо, Ита, Итало Бальбо, значит, Грациани, начальника генерального штаба, говорит, сейчас вчиняем во этого, так також Діно Гранді, кішка, як, слухайте, як наша кішка переліняла на зимовий колір, ви просто бачили цей глибоко серый цвет, может, вона вдасться і запрыгнуть. Каже, собрала Грациани, Бадольо, Бальбо, говорит, вчиняем военный переворот. Тесть отречется в пользу мужа, муж отречется в пользу сына, а я, говорит, ему как раз три года, а я восемнадцать лет буду регентом. Ну, говорит, нормально, говорит, все, сейчас пока, говорит, войска не вышли на фронт, можно успеть. Ну, вони, Граціані, бачите, не підтримав, Бадольо, Чіано теж, теж потім вони, каже, ну, тесть з нею не розмовляв два роки, король Віктор Еммануїл, щоб ви розуміли, що це була за особа. Тесть з нею не говорив два... Кішка, ви бачите, показала свій хвіст. Ви бачили? Кішка кусає Асю за руку. Так що, якщо зараз буде камера падати, це через агресію кішки.
До чого ми все це говоримо? Що ви маєте подивитися правильно, впізнаєте? Да, Курская операция украинской армии, совершенно верно. Курская операция украинской армии, правильно? Основное направление, Суджа, значить, отут оце от, як воно, Жлобіно, Глобіно, тут Рильськ, ну ви зрозуміли. Это, говорит, начальный период на южном фланге Курской операции. Правильно, состояние перед Прохоровкой. Узнаваемо. Тільки що німці сімдесят відсотків сил витратили Східного фронту на Курську операцію, а Збройні сили України, ви бачите, що ви переломить ход війни, виділили, скільки там в начале, ну, Алмаза сто, спитайте, у нас є нарешті така надійна людина, як Алмаз сто, він бачить динаміку української чисельності, я думаю, що тисяч дванадцять там було, геть не сімдесят відсотків. Розумієте, щоб курські операції вдавалися, не тільки Манштейни потрібні, потрібна концентрація сімдесят відсотків сил Східного фронту. Ось, значить, це картина на дванадцяте липня. Ось вона, більше її зробити не може. Нас цікавить Южний Уп'я. Правильно, ось воно, Коренево. Що тоді Коренево не взяли? Велик, большое солдатское это разделение Центрального фронта Рокоссовского и Воронежского фронта Ватутина. Ось лінія фронту так само. І тоді Коренево не взяли. Ось Суджа, значить, все как положено. Сейм, ну, вс- вс- вот. Все вы узнаете. Большое солдатское, да, вот отсюда на Сумы, вот отсюда наступление. До чого це все йдеться? дванадцятого союзники липня висадилися на Сицилії. чотирнадцятого зустрілися генерали, ну, Манштейн з Гітлером в Волчьем логове. Манштейн каже: "Пока мы будем метаться туда-сюда войсками, они ни туда не успеют, ни туда, давайте добивать русских. Сицилия подождет, добьем русских". Адольф наче погодився, почав, дозволив далі наступ до чотирнадцятого липня, здається, да. Але сімнадцятого липня при, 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 прервав атаку і почав перебрасувати дивізії в Італію. В результаті чого вони з дев'ятнадцятого липня почався отсчет можливості вийти Італії з війни, розумієте? Ну, розумієте, що таке німецькі війська, німецькі планировщики. Якщо вони вирішать боронити Італію, ну ви бачили, то ніяку Італію ти не оборониш. Я до чого вам все це пояснюю за Діно Гранді? А Діно Гранді вже, ну, він був перед тим, розумієте, в чому от ось Діно Гранді, що ви побачили цю велику людину, ви його в фільмі побачите. Він був Міністром закордонних справ Італії, повишибав все дворянство. Каже, кожна молода людина з дипломом юриста, політолога, економіста і ще якийсь гуманіста може стати дипломатом. А всю цю сволочь з титулами надо гнать. Всіх цих мордастих дочек і бестолковых зятьев надо вишибати із МІДа. Тому що, говорить, Італія має брати участь в кожній міжнародній конференції, хоча б і бессмысленной. Дуче зрозумів, що каже, що ні, що Італія ніколи так не буде. Це і перебрав зовнішню політику на себе, зробив його послом на в Британії. Він там Черчилля підтримував активно зближення Черчилля з Італією. Ну, ми це не будемо далі розважати. Так ось, Діно Гранді зрозумів, що німецькі війська повертаються до Італії і треба вчиняти переворот. Розумієте? Він, як він його вчинив, ви подивитеся. І тут всім потрібні легітимні приводи. Большому фашистському Діно Гранді потрібен легітимний привід. Уж свернуть и изгнать Путина может только свой. Розумієте, в чому проблема? Ніхто отак от з бугра к воротам бункера не під'їде. Тільки свій, а своїх нема, там нема жодної особистості. Якщо ми переглянемо цих людей заматеревших, там нікого нема. Це обов'язком режиму кожного авторитарного, як Муссоліні, вибивати умних. Чому він, зрештою, відштовхнув від себе всіх розумних? Італо Бальбо, всіх, хто з ним почитав, Італо Бальбо, чому, зрештою, наш драматург ніким не став, але п'єси пише на самоті для свого кукольного театра крепостного, как его, как его называли, Карабаса-Барабаса, потому что должен быть только один. Даже на маленькой кучке песка стоять должен только один. Це сенс авторитаризму. І зрештою, хто там потрібен? Як Ахілле Стараче. Жо Ахілле Стараче велика був людина, нічим крім гімнастики не цікавився. Це він впровадив замість рукопожаття. Оце все, з чого ви тащитеся, крім чорних рубашок. Чорні рубашки впровадив Італо Бальбо, тому що вночі наїжджати було краще в чорному. Штурмові загони діяли тоді ж як? Тоді соціалісти першими зрозуміли, що от якщо йде фінансування, що ви дорвались до бюджету, то бюджет треба ділити тільки між своїми. От хто належить до соціалістичної ліги, підприємці, селяни, ті отримують з бюджету, хто не належить, ті сосуть. І внаслідок цього була два роки кампанія бойова, значить, розгромили соціалістів. Через що розгромили соціалістів? Через те, що вони приватизували кормушку, приватизували виплати бюджету на себе. У нас виплати бюджету приватизують, але ж ніхто, ви бачите, з палицями вночі не приїжджає, меблі не палить, касторкою не накачує, голим не роздягає, до дерев не прив'язує. Нема у нас правого руху, тому що поліція відразу всіх пов'яже.
Розумієте? Італо Бальбо, значить, а Ахілле Старче, він коли почав, він почав це зрозуміти. Каже, надо под углом сто семьдесят градусов поднимать руку замість рукопожатия. Потом все отцы должны, все функционеры режима должны прыгать через горящее огненное кольцо. Гимнастическое упражнение. Він сам стрибав, і всі чиновники, починая з городських отделов, у нас хоча б прыгать не заставляють. Я б на це подивився, щоб кожна міська влада, всі представники президента стрибали би через огненное кольцо. І всі італійські функціонери на глазах потрясенного итальянского народа прыгали через огненное кольцо, как дрессированные львы. За одне це італійці багато чого пробачали режиму Муссоліні. Він також примусив оце так ходити строєм. Все, що ви так любите, оцю всю чушь, хождення строєм, як ви розумієте, це всю чушь вигадав він, значить. Потім, каже, Дуче, каже, писати Дуче заглавними літерами і головне. Він перейменував, він був італіянізатор прізвищ. Каже, ну ж, от розумієте, перше, що коли Діно Гранді дізнався за те, що прізвища будуть італіянізовані, що буде українізація, він каже, це мог зробити тільки очень бідний і глупий чоловік. Ну, тому що ми всі діти більш заможних батьків отримали освіту, і никаким переводом фамилии на итальянский язык, украинизации бы, переименованием улиц бы не озабачивались. Они понимали, что надо мелиорацию, надо крестьянам землю, надо рабочим производство, надо поддержать права итальянских иммигрантов, ну, нужно что-то делать с внешней политикой. Короче кажучи, надо делами заниматься, а украинизацией занимаются кретины, как вот, як цього цього звали? Ахилле Старче, ви його знаєте, він до, до старості. Він, и когда его арестовали коммунисты в спортивном костюме, шел гимнастикой заниматься. Говорит, куда ты идешь? Да, говорит, на стадион гимнастикой иду заниматься. Ну, вытащили, подставили под повешенного Муссолини. Звали его Кларетто Петаччи. Итальянцы его звали Кларетто Петаччи за преданность Дуче. Поставили его перед Дуче, он говорит, кончайте скорее, а то, говорит, вы что-то, говорит, уже заговорились. Да здравствует Дуче. Ну, хоть умер как настоящий фашист. Но сколько вреда принес перед этим. Так ось, він перейменував, значить. Да, за, за те, що ви бачите, що і німці не взяли Коренєва, я вам сказав. Перейменував сендвіч, гараж, волейбол, теніс, бар, содовою, каше, це на шиї таке носять, і коньяк. І каже, символами фашизму, каже, є хижий орел, жарлоча, це як російською прожорлива, я не знаю, як українською, жарлоча вовчиця, чуйний гусь, що врятував Рим, та, каже, Ахіло Старче. Каже ж, ну, ідіот, розчинив, каже, рештки змісту фашизму в церемоніях. І оцей, каже, Діно каже, ну, ідіот же ж по бедности. Говорить, а на що Дуче говорить, ну, ну зато ж предан. І дійсно, що все-таки на сорок третій рік що зрозумів?
Гранді, що фашизм має покінчити самогубством, що він вичерпав себе, розумієте? Що ідеологія вже вичерпав, поїзди ходять по времени, значить, ну вже все сделано. Кодекси написані, ну, зрештою, ви чого вже не можете додати земля эта, крестьянам, ну що вже після цього, все, треба заканчивать. І він каже, що обов'язок фашиста справжнього покінчити самогубством, прикінчити режим і відкрити дорогу іншим. На що Чіано, ну ви знаєте, хто такий Чіано, це зять ще одної мордастої дочки, значить, Муссоліни Еди. Каже, Муссоліні піде, а ми якось пристосуємося. Це щоб ви зрозуміли, що завжди перемагають отакі от, що хочуть пропетлять. І хто, ви думаєте, хто з них пропетляв? Чіано чи... Господи, як його, слухайте, вже пам'ять, чи Гранді? Правильно, Гранді виявився розумнішим і виїхав до Португалії. А Чіано розстріляли. Бо в суд, трибунал Муссоліні Чіано розстріляли, не пристосувався. Значить, ви обов'язково це все подивитесь, обіцяєте мені. І ми з вами далі продовжимо за практику і теорію державних та воєнних переворотів. Обов'язково подивіться, ви багато чого отримаєте задоволення інтелектуального, і культурного, і мистецького. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, і будемо вам вдячні.
І розповсюджуйте.
О? Да, розповсюджуйте.
Розповсюджуйте.